Здається, я хакнула систему і зрозуміла, як не обжиратися під час місячних. Слухайте, я завжди слідкую за харчуванням, стараюсь пити достатньо води, слідкувати за білками, жирами, вуглеводами. Під час П М С і місячних я не роблю активні навантаження, роблю легеньку йогу. Але, ну, як би я не старалася, я завжди хочу жерти, мене завжди е, роздуває, я завжди набрякаю. Але в цьому місяці щось пішло не так. Я проаналізувала і зрозуміла, що єдине, що змінилося, це те, що я додала в свій раціон оцей фітокомплекс від Herbalife, і це просто бомба. Коротше, по-перше, тут є класний фітнес. Це така добавка, яка допомагає спалювати жир на животі і в талії. І доказом того є те, що я в цей період по дому хожу не в широчезній футболці, розтягнутих штанах, а в лосинах, тому що мене не роздуло. Бо зазвичай я виглядаю так, типу, кого чекаєш. А зараз, ну, ну, нормально, як нормальна людина. <laughs> Мене не роздуло. Плюс тут в комплексні є хром. Він допомагає контролювати апетит і щоб не тягнуло на солодке. Це реально працює дуже круто. Плюс тут є ще е, вітаміни групи Б, це класно для нервової системи, вітамін С. Тут є трошки кофеїну, він класно тонізує, тому я в цей період не хожу сонна, отака не лежу, не страждаю. Коротше, дуже класна річ, і щоб швидше отут от схуднути, вся наша проблемна зона, і щоб не об'їдатися, не зриватися. Тому я задоволена, здається, я просто хакнула систему <laughs> і тепер знаю, як навіть в цей період гарно виглядати. Тож, хто хоче теж спробувати, дізнатися більше про ці вітамінки, напишіть мені, я вам все розповім.